А чому взагалі це авто дуже люблять?
Воно дуже універсальне, воно потужне і воно дуже комфортне і функціональне. І конкретно в нашому варіанті, друзі, тут вам комплектація не телевізори, два кресла, як в тому мемчику українському.
Есть телек, духовка, два кресла.
Тут в нас матрична оптика, цікавий опціональний колір, як в Audi e-tron. Ну, бачите, таке сходство. Адаптивний круїз, повний безключовий доступ. В неї по асистентах є тупо все. Утримання, попередження, екстрена зупинка передом задом. Камера 360 на Шкоді Superb, друзі. Рестайлова модель. Ну, комплектація така, що я не знаю, я тут не бачу тільки проекції, а все інше тут просто-напросто є. З подвійним склопакетом, за термальним склінням. Класний, надійний, економічний варіант. Рестайлова модель, 2021 рік випуску, 196 тисяч пробігу. Оголошення незабаром.